І всім привіт, з вами kvv42, і сьогодні ми продовжуємо грати в Майнкрафт зі збіркою модів, яку я скромно назвав Дивовижний світ. І в сьогоднішній серії ми знову будемо займатися фармом, щоб підготовлюватися потроху для данжів. Сьогодні ми будемо дуже багато в печерах сидіти, але одночасно з тим будемо й допомагати нашим додікам. Бачите, нас кінь сьобується. Щоб вони будували шахти і будівлі, тому що цей вимахується, що він хоче робити, а всі решта вимахуються, що вони бомжі. Так. Ви бачите, я ще одну резиденцію розмістив. І сьогодні ми скрафтимо перші речі із моду Orcs. І поглянемо, наскільки вони моцні, файні, круті. А, кстати, тьолочка вже потроху робить шахту. Блин. Так. Почнемо з того, що вона часто бігає туди-сюди, типу от сюди. І я хочу зробити ще й міст нині, аби їй було легше бігати, бо вона отак не вміє. <gasps> Блять. Заїбнувся. Бля. Окей, вже пофіг. Сьогодні ми ж переправимо цей Iron Scrap, подивимося, для чого він використовується, що з нього можна зробити, тому що Iron, як я розумію, це залізо, якщо його переплавити, то воно буде залізом. Тому давайте перевіримо це зараз. Iron Scrap. Ага. Iron Bricks із моду Divine RPG. Це з Industrial. Це теж. Це теж. Ні, це з Orcs. Це... А Iron Scrap. Що можна зробити з Iron Scrap? Окей. Зараз подивимося, чи можна це переплавляти на нашій супермодній крутій пічці. Воно не може плавитися. Ага. А що я можу зробити з цього Iron Bar? Є електрична піч. Це то. А що я можу з цього зробити? Наприклад, нічого. Стоп, що?
Я можу зробити залізний злиток. Ага. Давайте ми переплавимо цей. І давайте що ми зробимо компас. А для чого я зробив компас? Щоб зробити мапу. Угу. Я надіюсь, ви розумієте, про що я зараз буду говорити. Надіюсь, ну я не знаю, що ви там зовсім добре розумієте мене. А ви мене розумієте? Я не знаю, що ви там дуже добре мене розумієте. Сюди, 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 мені тут вже не треба і подавно. Кстати, це кінь, якого ми недавно всі приручили. Я мушу його постійно відводити от сюди. Його імпровізований загін кіноманів. Я знаю, це був не смішний жарт. Нам потрібно папір. Во, папір. І книжки, які у нас вже є. Ми робимо мапи. Во мапу. І ви думали, що такий простий. Мапа міста. Беремо мапу, інвентар. Тако. Мапа міста, відкриваємо, беремо стоп, не розумію ніфіга. Мапа міста. Для розблокування мапи спочатку покладіть звичайну мапу нормального розміру в інвентар. Угу. Поклав. Собі в інвентар треба, чи що? Коротше, нічого не розумію. Тому ця ідея відпадає. Нам потрібно зробити. Ну, закрийся. Атлас. А, у нас нема пляшки меду. Ага, тоді ще безвихідна ситуація. Ну, ми вже пробуємо. Добре. Тоді ми будемо вже робити якісь речі з Orcs. Моду Orcs. Мапу ми лишаємо тако, призволяще. Тому що нам потрібні іменно пусті мапи. Не намальовані. Пусті. Нам треба багато мап. Щоб був великий атлас. Атлас на смислі буде, типу, та ж сама міні-карта, просто менше функцій. Наприклад, не можна ставити якісь там маркери, тому що можна поставити на карті, тобто десь там поклав собі цей прапор, але на атласі він буде відображатися, що він там, в тім місці, де ти проходиш. Тому, по суті, він виконує ті ж самі функції карти, але ти його можеш тримати лише в інвентарі. Він тобі буде все показувати. Так. А, менше балачок, більше діла.
І та-дам! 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 Тан-та-да-дам! Готово! Ми скрафтили. Не все, але 8 шкоди? Ніфіга він моцний. Ви розуміли, бляха, мені треба зробити смітник. Або склад. Але що склоняюсь більше до теми зі смітником. Смітник все-таки ліпше буде зробити. Або... Ні, все-таки смітник ліпше. Але нам потрібна не лава. Що настільки моцний цей. Ця кирка. Давайте перевіримо лопату зараз. Лопата, дві шкоди, одна швидкість атаки. Один швидкість атаки. Ну, вона слабенька. Нас інтересує Hard as iron, but bright as stone. Гостріше за таке, як залізо, але не міцніше, ніж камінь. А, та дивіться, як воно досить швидко ломиться. Бачите, прочність свою втратить. Тобто воно, по суті, та сама залізна ця. Але працює набагато гірше. Ну і можемо їй дати цю лопату, щоб вона нею покористувалась. А ми тим часом... Та, це по суті, типу, залізні ці, але вони... Ну, не знаю. Іншу текстуру мають, інший крафт. А по суті, по прочності те же саме. Ну, як казав один філософ, на словах ты лестился, а на деле хуй простой. <clears throat> Так. А ми зараз йдемо в шахти добувати різну руду, як для індастріала, але в основному нас інтересує Only Divine RPG і ванільний Майнкрафт. Ну і ще деколи оці рубіни. А, і ми вже дві серії як не качаємося. Треба прокачатися, не помішало би. І не помішало би звільнити інвентар від всякого мусору. Ну, ми беремо малий рюкзак і... А, у малому рюкзаку у нас ще тут. Все ж таки нам потрібен склад. Добре. Тоді вирушаємо вже в якому є складі.
Йдем. Ну, йдем щось інтересне. Це вже 9 хвилин відео. Я вештаюсь туди-сюди. Незрозуміло з якою ціллю і незрозуміло для чого. Ну, я для себе розумію, ви, напевно, ні. Я вам і роз'ясню. Тонкі найтонших деталей. Так. Нам сюди. Саме головне не наткнутися на якихось мобів з Дівайна. Вони моцні, дуже моцні. Так. Факели. Так. А тут що, бляха? Тут якась печера. Оба. Руда із Divine RPG. То, що треба. Залізо також нам буде потрібно. Піть. Вже пиздує. От якраз. Да. Це було досить швидко. Він тут дуже глибоко сланець. Він тут, враховуючи, який глибокий. Так. Бляха, треба викинути нахер цю шкіряну броню. О! Не прям щоб озеро з лави, але сойдет. Да. Я би ще й пострімив з цим модом, знаєте, з цією збіркою модів. Що не маю проти. Золото. Ну, я чого до нього так рвусь, а зараз. А, не знаю. Проводка.
Золота проводка. В неї потрібно золото і резина. А резину я не знаю, як добути. Здається, що треба переплавити це. Я чую відьму. Десь. Сраний піледжер. Знаєте, ми ще не знаходили піледжерів. Вау. Навіть відхилитись не встигла, як я його вже вбив. Навіть не розумію, нафіга мені порох, але не буде. Бляха, я зараз подохну. Ну, такій жопі здохнути, це ще крінж. 5, 3, 2, 1. Зараз мало би спасти. О, спало. Срані відьомські штучки. Ну, не хочете, не хочете, но все одно треба дробилки. І в пекло рано чи пізно треба буде йти. А в пеклі не менше цих тарасів. Добре. Ми мало нафармили, але бляха, зараз заб'ю весь собі інвентар і капець. Юралкоїни оці. Може, не для чогось потрібно. Чуєте, як виють вовки? Слухайте, слухайте. Кстати, що я замітив.
I can help you with that.
Що ти спиш тут, мадам? Вот тобі вихід на руку. Виходь собі на здоровий і не парся.
I can help you with that.
Кстати, здається мені, що цей мод на мобів із тобто на псів досить тупий, і його треба видалити. Бо через нього щось не працюють ці. Тому що волки стали дивно себе поводити. Їх тепер неможливо приручити, тому як і завершує це відео, я видаляю цей мод, і та збірка ще повністю не готова. Ви що думали? Тому. Так, в принципі. О, ми ще якісь цей цитрин. Що завгодно. 4,25 до цього. Так, а ми ставимо плавити Raw Silver. Так. У мене поломився цей діамантовий шолом. Нічого страшного. Ми одягаємо цей. Бляха. Кстати, ми зараз можемо дещо зробити. Якраз під кінець відео, здається, оця постройка буде ідеальною. Ну, не постройка, а цей крафт. Так от. Нам потрібні дошки. Буде. Ми тако беремо. Кладемо це сюди. І нам потрібен лук. Прошу, дві сторожові вежі у нас виходять. І ми можемо їх розмістити в двох місцях. Як нам і треба. Ми розмістимо їх у. Чел, ти сам дерева рубаєш? Дай синій. Раз сторожова башня, тобто тут. А другу сторожову башню ми розмістимо в іншому куті нашого села. Або він тут добуває. В себе там конець. Не буде. Ну, я не лісник. Лісник не я.
Воно розглянути, що тут, а що ні. От у неї поломилась лопата. Лайсенєва. Ще треба було ще один будинок будівельника зробити, не два будівельники.
I can help you with that.
А. Бляха. Але не можу. Навіть треба зробити скріншот. Зроблю потім. На цьому у нас все. Я йду видаляти цей злоїбучий мод на псів, тому що він не додає псів, але міняє механіку вовкам. Я його додам коли-небудь в іншій збірці. А тут він щось мені бачу, як я бачу, руїни Divine RPG, що мені трохи не пасує, тому що мені треба, щоб пройти збірку, мені треба вбити боса з Divine RPG. Ну, всіх босів з Divine RPG бажано. Тому на цьому все. Не забудьте підписатися на канал. Всім бувайте, ставте лайки, пишіть коментарі. Та я знаю, що майже ні на що не впливає, ніби як. Але мені приємно. Тому всім бувайте, всім па-па, всім до нових зустрічей. І ще щось там придумайте, напишіть в коментарях, або я прочитав. Всім бувайте, всім па-па.